Їх кидають як м'ясо. Вони м'ясо, вони не люди. Якщо вони хочуть бути шашликами, то добре, хай приходять. А якщо вони все ж таки люди і вважають, що це їх життя, їх особистість, то вони повинні боротись, не треба боротись за Україну.
Вова, ти забусярений? Да, Вова забусярений. Ну, в такому піздіце ми живемо. В сирості, в мокроті, люди поголовно хворі, на стрільби ходять хворі, коротше говоря. І з температурами 39 і 9, блядь. Да, бережіть себе. 30 квітня, місяць тому назад, більше місяця тому назад, моє життя змінилося на до і після. Розкажу вам про славу ЗСУ. Вертався я якось з магазина додому, і добрі ТЦКшники з участковим ногами запхали мене в буса. Привезли в ТЦК, з ТЦК на ВЛК, яке я не проходив, звичайно. За мене документи всі підписали і відправили на один з полігонів в Західній Україні. По відомим причинам не можу назвати полігон. Коротко про ситуацію. Скриті форми туберкульозу, закриті форми туберкульозу, криві, сліпі, алкоголіки, епілептики, весь полігон, кілька рот, десятків рот, тисячі народу мобілізовані, бусифіковані і просто забусярені. Люди хворі в основному, умови життя, живемо як свині в палатках, без ніяких умов немає. Класно все. Слава і сила ЗСУ. Відправляють просто на бойню. Вчать 2 місяці і відправляють в м'ясокомбінат на фронт. Люди не мотивовані, люди тікають десятками. Я вважаю, що таке не має відбуватися. Це дискредитація армії, дискредитація тих хлопців, які довго вже воюють. Воювати тут, з цього полігону, наприклад, не буде ніхто. А якщо і буде, то в перші години після приїзду на ноль їх просто за двохсотять, вб'ють. Одним словом, така ситуація. Бережіться ТЦК, бережіться поліції на даний момент, тому що ваше життя теж може змінитися на до і після. Люди змирилися якось, лікування відсутнє, люди хворі, люди, ну, це просто треш. Те, що діється, це треш. Ця країна приречена з таким відношенням до своїх громадян, ця країна приречена. Я розумію, які наслідки можуть бути, але я мушу це сказати. Шкода.